Якщо порівняти результати опитування клієнтів зараз та пару років тому, ми побачимо значну різницю.
Можливо, раніше компанії не повністю розуміли цінність більш формальної програми інформаційної безпеки
Та відповідності вимогам, пов'язаним із нею. Привіт і ласкаво просимо до студії KlikTV. Тут ми спілкуємося з бізнесами та обговорюємо використання технологій для ефективності та успіху. Мене звати Юлія. Сьогодні моїм гостем є Роман Шрага, технічний директор KlikSolutions. Ласкаво просимо, Романе. Дякую, ти вже кілька разів був тут, але я ще не мала змоги поспілкуватися з тобою.
Дякую за запрошення, це завжди приємно.
Давай поговоримо про виклики, які постають перед організаціями щодо відповідності нормативам.
Для багатьох компаній та організацій відповідність нормативам – це зовсім нова тема, і тому вони не знають, з чого почати. Іноді вони вважають, що це
масштабне завдання, яке стосується тільки великих підприємств та бізнесів. Крім того, існують певні виклики щодо того, як адаптувати регуляторні вимоги до певного бізнес-контексту,
які зміни внести в операційну діяльність або безпеку IT-систем. Загалом багато бізнес-лідерів насправді не розуміють сутності сучасної інформаційної безпеки
та дотримання регуляторних норм. Разом із значними поточними змінами вони здаються абсолютно безкінечними. Перелік зростає. Вимоги до страхування кібербезпеки стають суворішими тощо.
Окей, то чому все так сильно змінюється? Поясни, будь ласка.
Оскільки залежність кожного з нас від сучасних технологій невпинно та поступово збільшується щоденно, у кожній компанії починають з'являтися нові зони ризику, які раніше не існували та спричиняють нові проблеми. Наприклад, у вас є інтернет речей, отже, IoT-пристрої стануть необхідними. Коли у вас з'являється більше хмарних додатків, виникає більший сервісний вектор. Отже, що відбувається?
Існують певні точки контролю відповідності, які ретельно розробляються, щоб упевнитися, що на кожному кроці ваша компанія дотримується галузевого стандарту, як і всі інші гравці ринку. У різних галузях існують різні стандарти. Часто бізнеси з ними знайомі. Галузь охорони здоров'я, яка вже тривалий час використовує стандарти HIPAA, наприклад, або PCI для e-commerce компаній.
Але зараз зі збільшенням ризиків кібербезпеки компанії у всіх галузях повинні впроваджувати нові заходи безпеки.
Більше інцидентів, більше страхових випадків. І внаслідок цього, логічно, страхові компанії стають більш
вимогливими, суворішими з тим, які поліси вони фактично видають та покриттям цих полісів, не кажучи вже з точки зору постійного моніторингу цих полісів. Проводяться регулярні перевірки, щоб переконатися, що компанії дійсно дотримуються всіх встановлених вимог.
І якщо трапиться реальний страховий випадок, заявка, яку потрібно зробити для поліса кіберстрахування,
це одна з тих сфер, де спочатку починають з більш прямих питань, але в кінці завжди відбувається є більш сувора перевірка того, що ви дійсно робите те, що передбачено вашою політикою безпеки.
Добре, здається, що кіберстрахування справді серйозна річ.
В значній мірі так, абсолютно. Багато наших клієнтів, які, можливо, раніше
не розуміли істинної цінності більш суворої та формалізованої політики інформаційної безпеки,
зараз змушені звернути на це увагу та дотримуватися встановлених регуляторних норм.
Зокрема через поліси кіберстрахування для бізнесу, провайдери кіберстрахування постійно змінюються. Якщо порівняти велику кількість анкет, що зараз активно надсилаються на даний момент, порівняно з, скажімо, 2 роками тому, це зовсім інакше. 2 роки тому, можливо, було лише кілька питань, які дозволяли
оцінити ризики. Але зараз все це еволюціонує, це безперервний процес.
І ці контролі стають більш вимогливими та детальними.
Тобто більш суворими, ти це маєш на увазі?
Саме так, вимоги дійсно стають суворішими, обмеження посилюються.
Добре. А чи існують які-небудь конкретні нюанси, які, на твою думку, чимало компаній у більшості випадків схильні ігнорувати або пропускати, коли йдеться про такі важливі аспекти?
О, так. Ми бачимо це на прикладі клієнтів та компаній, з якими ми співпрацювали протягом останніх кількох років. Ми чітко бачимо поступову еволюцію регуляторних вимог і бачимо, як компанії поступово починають зі стандартизації своєї програми інформаційної безпеки або чогось подібного. Але часто виявляються різні прогалини. Особливо у ланцюжку постачання та взаємодії з підрядниками. Це, знову ж таки, одне з тих питань, які, на мою думку, стануть більш актуальними в наступні роки. За останні кілька років було оприлюднено інформацію про чимало різних атак та кіберінцидентів, у яких ланцюжок постачання дійсно відігравав
ключову роль, і тому багато стандартів дотримання зараз має
конкретні нотатки про перевірки, які проводяться щодо контрагентів та постачальників і рівнів доступу до систем. І, на мою думку, це є поширеною прогалиною для багатьох компаній на сучасному ринку.
А як Klik може допомогти своїм клієнтам краще відповідати цим вимогам?
Отже, те, що ми склали у новій пропозиції, це, по суті, детальне управління програмою інформаційної безпеки, спрямоване на забезпечення високого рівня захисту даних в організації. І ми маємо кілька різних варіантів цього рішення залежно від конкретної компанії та вимог, які наразі діють на ринку. Але, по суті, ми можемо не тільки надавати клієнтам консультаційні послуги або розробляти політики, які відповідають їхнім потребам.
Ми надаємо повний сервіс.
Як платформу, так і послуги щодо створення відповідних політик і дотримання та управління програмою інформаційної безпеки.
Ми пропонуємо кілька різних варіантів наших керованих послуг.
Або розробляємо продукт, фактично готовий до використання, автоматизований під клієнта та його внутрішніх споживачів, таких як менеджери, фінансисти, HR та інші працівники.
Це чудово, це дуже важливо для людей, здається.
Отже, як клієнту зв'язатися з компанією Klik?
Найпростіший спосіб – просто зайти на KlikSolutions і обрати опцію «Зв'яжіться з нами».
Так ви можете зв'язатися з одним із наших консультантів з рішень.
Тож, якщо хтось бажає детальніше дізнатися більше про наші послуги або подати заявку, як саме зробити?
Найпростіший спосіб – натиснути на посилання нижче. Потім заповніть нашу анкету з кібербезпеки. Вона повністю базується на відомих та загальновизнаних стандартах відповідності. Після цього один із наших консультантів з рішень перегляне її, зв'яжеться з вами і так розпочнеться співпраця.